Є перший гарбачик. Щука. <laughs> Прикол, це щука. Ні, друзі, це окунь. Це окунь і це, блін. Ух, друзі, ось він. Підсів, я все-таки дочекався. Дочекався я гарбача. Ух, це щука, ніфіга собі. Це щука і гарна щука, блін. Народ, усім здорово. Сьогодні у нас десяте жовтня і я приїхав спробувати половити окуня. Не знаю, ось як він буде клювати по, по холоду. Да, от ранки зараз такі холодні в нас. Я от навіть, бачите, шапку вже вдягнув, що ну реально зараз так десь градусів п'ять, ну не більше. Ну а в день, в принципі, погодка така більш-менш непогана. Тепленько. Зараз у нас сім годин ранку, <laughs> накачав вже човна і зараз просто не знаю, куди її плити. Реально, туман просто дичайший такий. Ось бачите, за мною взагалі нічого не видно, все біле, молоко. Просто не знаю, зараз по приборам <laughs> якось піду, включаю джі пі ес і погнали на точки. Ну, я думаю, він скоро повинен розсіятись, туманчик цей. Ну, зараз, так бачите, реально все біле молоко просто. Спробуємо пошукати сьогодні окуня, спробуємо гарного окуня знайти. Так що поїхали шукати. Ось, друзі, такий туман. Просто, ну, реально навіть не можу знайти точку приблизно, куди її кидати. Так що поки розсіється, розповім вам зараз про приманочки, які я сьогодні буду ловити. У мене нові приманочки. Отакі ось взяв я нових собі тейлспінерів. Отакі ось різні, в різних кольорах, в різних вагах. Це тейлспінери фірми Accurat. Ось такі у них є шість і п'ять грамів, взяв поменше. Отакі вісім і п'ять грамів. І отакі ось дванадцять грамів взяв. Ну, не знаю, ці, напевно, на окуня будуть великуваті. Це на щучку, можливо, спробуємо.
Ну і взяв, звичайно, свій робочий тейлспінер. Це Саважгіровський, який мене е, класно ловив до цього. Ну ось, друзі, оцей тейлспінер Саважгіровський стоїть двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень, можливо, навіть більше. А оці е, акуратівські е, тейлспінери, у них ціна від ста до ста тридцяти гривень, там в залежності від ваги. Тобто, ну, бачите, майже в три рази дешевше. Сьогодні хоч, хочу спробувати, якби буде впливати ось ціна. Да? Буду і на цей ловити, і на ці. Цікаво, як буде кльов, буде якась відмінність в клюваннях чи ні. Ну, я думаю, оці тейлспінери також будуть класно працювати. Так що зараз заряджаюся і починаємо ловити. Взяв також сьогодні з собою, ну і трохи силікончика. Так, спробувати, якщо не буде клювати на спінери, то буду ловити на силікончик. Так, ну що, друзі, будемо починати. Якось буду намагатися ловити. В принципі, є орієнтир у мене сонце. Буду так на сонце і кидати. Зібрав вже спінінг. Це, як завжди, зі мною на окуня імпульс мій два десять тестом. Котушечка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, нуль чотири шнурок. Ну і на окуня, як останнім часом, я використовую тейлспінери. Як вже казав, у мене сьогодні новенькі тейлспінери. Поставив я отакого ось вісім і п'ять грамів, такого яскравого, і будемо пробувати. Зараз хоч спробую, як він хоч грає, то нові приманки краще відразу перевіряти в воді, щоб побачити, грає вона чи не грає, а то ну, може, може брак бути чи якось погано грати. Ну, це норма-, нормально грає, в принципі, заводиться пелюсток. А то, якщо він не грає, так можна кидати півдня і не бачити клювань, да, а потім виявляється, що просто приманка не працює. Ну, поїхали. Ух, є, друзі. Перший окунчик. Ну, такий перший децел. Бачите, на цього яскравого тейлспінера. Ну, не горбач, але почин є. Такий матросик зараз відпустимо.
Так, давай додому. Так, щось поки що, друзі, горбачі не хочуть клювати. В принципі, зранку він ніколи не клював. Вже тоді ближче до обіду, як водичка прогріється. Так, зараз хочу спробувати трошки менший. Трошки менший спінер. Ось такий шість і п'ять грамчиків. В такому ось кольорі прикольному. Можливо, менший окунь буде реагувати краще на такий менший тейлспінер. Ух, є, друзі, підсів. Окунець іначе непоганий. На меншого тейлспінера. Бачите, поставив менший тейлспінер, трошки в травку заліз і є перший гарбачик. Щука. <laughs> Прикол, це щука. Не ловив я на тейлспінери щук е, ніколи, хоча впирався в щуку. Там, де щуки багато, е, думав, якби, ну, що вона клюне, але вона там не клювала. А тут, де щуки, ну, дуже мало, ось вона клюнула. Так що, бачите, ці тейлспінери від Accurat ловлять і щук також. Така ось щучка невеличка. Ну, клюнула. Тихо, тихо, зараз я тебе випущу. Отакий ось красненький спінер шість і п'ять грамів. Гачки гострі тут такі. Нормально так впився. Так, все, щукер, давай. Додому. Ну що ти, пливеш? А, поплила. Ось, друзі, зараз вже дев'ята година. Е, нова точка, тягаю по ракушняку, але, ну, клювак реально немає. Тобто окунь або його нема тут, або він просто не активен. Щось взагалі не хоче.
Було якихось пару там тичків на моменті зависання приманки. І все, а так, ну, чомусь не хоче. Можливо, ще прохолодно і зараз трохи ось, ну, прогріється, якби і повітря, і вода, і трохи він якось почне реагувати. Так, друзі, ракушка присутня на точці, це, це добре, <laughs> але окуня чомусь нема. Не знаю, то лі він не проснувся ще, то лі просто не хоче клювати, або нема його. Так, а ну давайте спробую поміняти колір спіннера. Так, отакий ось поставлю. Хоча я думаю, ну, колір в тейлспінерах тут мало вирішує. Якби він грає таку вже якусь там енну, там п'яту, десяту роль. Тут головне пелюсток оцей, в принципі, і все. Ну і правильно підібрати вагу тейлспінера, щоб провести його десь біля дна. Ну, а колір то вже таке. О, є, друзі, підсів. Ну, невеликий, бачите, змінив колір і підсів окунь. Може, все-таки колір працює? Ну, такий невеликий матросик, але є. Ось такий. Так, окунь, давай додому. Щось взагалі сьогодні якісь дрібні дуже клюють. Ух, є, друзі. І ще клювака. Ну, теж невеликий такий, поки що нема крупних. Ну, можливо, розклюється. Ось такий. Це вже побільше трохи. Самий крупний на сьогодні. Окунчик. Отакий.
Так, все, матросик, давай додому підростати. Ось, друзі, сьогодні така погода, штіль. І як показує статистика, яка в мене є, рибачив я тут і в штіль, і коли був вітер, то, ну, знаєте, в штіль е, крупного взагалі не було. Дрібних ловив, окунів крупних не було. Так що, не знаю, статистика така не дуже, якби на мою користь. Ну, сподіваюсь, щось все-таки сьогодні піймаємо, більш-менш нормальне. Ось, друзі, змінив ще одну точку. Ну, чомусь сьогодні реально окунь такий дуже-дуже пасивний, дуже мало клювань. Треба бігати, шукати його. Ну, можливо, я ж кажу, можливо, він пізніше якось проснеться. Просто от чим далі становиться холодніше погода, і я дивлюсь, саме клювання крупного окуня сміщаються туди ближче вже там після обіду, до вечора. Ось якось він так кльов сміщається. Влітку вони клювали зранку, а зараз вже далі після обіду. Підсів, друзі. Бачите, отакі окуня сьогодні клюють. Гарбачів нема. А отаке ось, блін, клює. Іде ото за приманкою. Тик-тик-тик-тик, ото клац підсів. Давай. Зови гарбачі мені. О, підсів іще. Окунчик, ну це такий трохи більший, чим той, що попередній був. Ну, теж, бачите, <laughs> під, підбагрився. Тобто окунь є там, стоїть, ну він, блін, не хоче хватати нормально приманку. Давай додому. Так, цього кладу назад.
Саважевського і ставлю оцього. Вони також повинні ловити. Де? А, оце ось. Також повинні ловити крупних окунів. Я це знаю сто відсотків, що вони ловлять крупних окунів. Я ось вчора був на Веретенівці, так по-домашньому, і ось саме на оцього тейлспінера так вирішив чисто, ну, на щуку пробував, чисто раді прикола вирішив спробувати цього спінера. І реально влетів окунь. У мене гарний окунь, чотириста двадцять грамів. Так що вставлю кадри, можна подивитися буде. Є, друзі, нарешті щука підсіла. І знаєте на що? На тейлспінер. Ну, невелика. А, це окунь. Ніфіга собі. Не щука, я думав, щука. Дивіться, друзі, отакий класний окуняра. Тейлспінер спрацював. Клас. Я думав, щука, блін, це окуняра. Ух, друзі, ось він. Підсів, я все-таки дочекався. Дочекався я гарбача. Ух, це щука, ніфіга собі. Це щука і гарна щука, блін. Може зараз зрізати мені. Щука, нафіга ти взяла, блін, це окуньова приманка, йо-моє. Сьогодні щуки клюють у мене, горбачі не хочуть, а бачите, щуки клюють. Як оце її брать? Щука нормальна така, ну двушечка може десь і є. Спінінг лайтик, точніше, можна зараз сказати, ультралайтик до десяти грамів. нуль чотири шнурок. Ну що, поборемося, щучка, з тобою. Що ти ще гулять будеш? Тільки свічку не треба делать.
О, є, друзі. Фух, взяв. Пощастило, що... А ось навіть флюр зараз попав у зуби, уже в самий останній момент. Пощастило, що вона дуже обережно взяла. Ось така щучка. <laughs> Ну, десь, блін, не знаю. Кіло триста, я думаю, є. І бачите, ось уже в останній момент флюрик нуль два попав на зуби. І ось цей тейлспінер від Акурата. От вісім і п'ять грамчиків, бачите, як обережно вона його взяла. Супер, реально супер, така ось рибка. Дякую тобі, щучка, що обережно взяла. Ну така це залікова, можна і взяти. Так, зараз поміряємо. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири сантиметри така залікова щучка. Зараз взвісимо. Да, щука, не чекав я тебе сьогодні реально на таку паличку, на ультрик. Аж руки трусяться. Так, скільки ти у нас? Кіло триста вісімдесят. Така майже, майже півторуха. Нормальна щучка. Залікова, класна. Кіло триста вісімдесят. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Оце, бачите, стояла тут щука. Можливо, оце якраз із-за неї і не клював окунь, тому що вона його ганяла тут. Зараз щуку я забрав вже з цього місця. Тепер можна і окуням клювати. Поїхали. Ну, ніколи, реально, ось на цьому озері ніколи я щуку не ловив. Та й в цьому році, ось скільки я м- кидаю тут телеспінер, ні разу не було щучих клювань. Сьогодні аж дві щуки влетіли. Реально, то лі от сам телеспінер якось по-іншому грає, що більше для щуки. То лі що, може, сьогодні просто вихід щуки якийсь.
Ух, клювака, друзі. Ну це, напевно, да, окунь. Невеличкий окуньок. Переїхав я на іншу точку. І ось окуньок підсів. Можливо, все-таки сьогодні і окунь крупний клюне. Поки що крупного не було, такі ось децели клюють. Ось, друзі, порівняння тейлспінерів. Дорогий тейлспінер, ось, і ось дешевий. Фарба. Ось на цьому акураті, бачите, фарба вже, ну, він небагато якби ловив, да? Фарба відлущилась. Але, ну, ціна, реально ціна в три рази. Це і в три рази дешевше. Хоча оце щука його з'їла, можливо, щука зубами оце віддерла фарбу. Ну, все одно, отут на Саважірі вона якісніша. Ну і ціна. Ціна все-таки є за що платити. Ну, а хто хоче по, подешевше спінери, в принципі, робочі спінери, ловлять і щуку, і окуня, то можна ось отакі брати акурат. Реально ловлять вони. Ух, є, друзі, окунь. Підсів. Ну, так невеликий, але, я думаю, самий крупний на сьогодні оцей. Отакий ось. <laughs> Да. Ні, ну, був зранку наче крупніший, або такий самий, або крупніший. Коротше, щось сьогодні горбачі ігнор. Давай додому. Ну, може, розклюється ще, ще, ще не вечір, в принципі. Може, на вечірній якби вихід, може і судачок проклюне, а може і горбачик влетить. О, друзі, щось клюнуло, походу, знову щука. Знову, походу, щука. Сьогодні день щуки. Ну, напевно, щука, не знаю що, ну, такий упор дає зараз. Просто не можу підняти.
Фух, що ж там, щука чи може судак? Ну, я думаю, окунь <laughs> навряд. Якщо окунь, то там кілуха. Покажись, та щука, я думаю. Ні, друзі, це окунь. Це окунь і це, блін. Окунь реально. Я не знаю, чого він так ішов. Ну, упирався так нормально. Хоча не дуже здоровий окунь. Ну, так упирався дуже сильно. Ось, друзі, дивіться, такий окунь. Не знаю, чого він так реально упирався. Я думав, там, блін, щука, двушка. А це окунь. Ось такий окунчик. Сьогодні, <laughs> нарешті, крупний окунь порадував уже під вечір. Такий, ну, невеличкий, грам триста п'ятдесят, я думаю, і... Але впирався реально як щука. Ось такий маленький тейлспінер я поставив, це шість і п'ять. Тут глибина менше, десь, ну, метра два, два з половиною до трьох, скажімо так, плюс трава. І поставив менше, щоб він е, трохи вище йшов. І ось влетів такий красень. Зараз відпустимо. Ну все. А, не вс-, не все, не все. Окунчик. Та хоча не буду його навіть важити, такі, ну, грамів триста п'ятдесят. Не буду мучити, пливи додому. Дякую за клюваку. Давай. Так, пішов. Все, друзі, пливу збиратися. Така вийшла сьогодні рибалочка. Самі, в принципі, все бачили. Дуже трудова рибалка. Окунь сьогодні був дуже пасивний. Тільки під вечір вдалося заробити декілька таких гарних клювань. Окуня одного взяв, один зійшов. І щучка порадувала реально сьогодні щучка на тейлспінер. Навіть не очікував тут піймати щуку. Так що все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, підтримайте вподобайкою, підпискою, пишіть коментарі, буду відповідати, кому що не зрозуміло. І все. Всім до побачення, до нових відосів.